На Черкащині пройшов міжнародний економічний форум, у якому взяли участь представники уряду, обласної влади, підприємці, експерти, медіа. Пропонуємо до вашої уваги враження учасників найбільшої бізнес-зустрічі року.
Ці дискусії були цікаві навіть для мене, як для людини, яка і по бік влади стою, безпосередньо урядовців, і по бік бізнесу. Це хотів би окремо, окремо підкреслити. І я думаю, що заслухавши всі напрямки, які ми сьогодні обговорювали, починаючи там з інвестицій, не знаю, освіти, кадрів, проблем, викликів, ми можемо висновки зробити і, мабуть, акценти сьогодні ці лунали. Те, що, по суті, стійкість України і майбутнє України, воно залежить виключно від стійкості і майбутнього регіонів України. І саме тут, от в таких професійних колах, на місцях, і зароджуються правильні ідеї, і реалізуються правильні речі, і зароджуються майбутні контакти і майбутні проекти. І, звісно, думаю, що це не, абсолютно не стандарт, коли ми говоримо, що ми маємо європейських стандартів досягнути і все ми вже там в Європі. Саме головне – це, мабуть, оце європейські цінності, європейське мислення, щоб ми самі по собі помінялися всередині і говорили про ефективність бізнесу, про прозорість бізнесу, про довіру, яку ми, як справжні бізнесмени, справжні керівники, розуміємо, що це дуже важлива складова. І саме ці речі, вони сьогодні присутні у команді черкаського бізнесу, присутні у цьому кліматі, який у нас створився, не дивлячись на війну. І я б хотів би підкреслити, що наш бізнес не тільки вистояв, да, не тільки адаптувався, він розвивається, він рухається вперед, і все, що залежить від влади, зокрема от від обласної влади, від обласної адміністрації, від структур, які представляють центральні органи виконавчої влади, я переконаний, що ми всі будемо сприяти і в подальшому реалізації інвестпроєктів, підтримки цікавих речей. Я буду намагатися притягувати і заманювати, не знаю, різними, різними способами і доказувати, що клімат, який у нас тут створений, він буде ефективно сприяти процвітанню і розвитку бізнесу у нас на Черкащині.
Тому це все, що від нас залежить. Ну і, звісно, підбиваючи підсумок уже коротко, я скажу, саме головне, що ми можемо дійсно висновок зробити, що ми сьогодні єдина команда. Єдина команда в столиці, яка бореться ззовні, яка бореться на передній лінії зіткнення, яка стоїть, яка по всій, по всій лінії зіткнення сьогодні, це наші Збройні сили. І ми єдина команда, яка тут, яка розуміє свою роль сьогодні тут, розуміє стійкість, яку ми маємо утримувати для того, щоб наші громади були сильними, наш бізнес був сильний, наші міжнародні партнери нам довіряли, тому що вони дивляться, що ми стійкі, і значить вони з нами будуть мати справу, і ми будемо дружити, тому що у нас спільні цінності. Щиро дякую, переконаний, що всі сьогоднішні ідеї, які пролунали, вони будуть продовжені уже безпосередньо і реалізовані. І переконаний, що ми наступний форум, коли він відбудеться, ми всі бажаємо, щоб він відбувся дійсно під мирним небом, але щоб наступний форум у нас був такий насичений уже тими реалізаціями, які сьогодні озвучувались, щоб у нас появилося на пару спільних підприємств, наприклад, з польським бізнесом більше, щоб у нас появилися наші поважні і сильні внутрішні українські інвестори, які інвестували, і в нас на Черкащині з'явиться ще якесь нове підприємство. І цим ми докажемо, що ми тоді зустрічаємось, спілкуємось, ну і рухаємось вперед, рухаємо Черкащину і рухаємо спільну нашу Україну. Всім велика вдячність, вдячність за активність, за терпіння, за те, що ми разом. Слава Україні!
Свої думки і враження висловили і інші присутні на форумі.
По-перше, такі зібрання, форуми, конференції, зустрічі з бізнесом, вони дуже корисні, тому що це гарні, гарні локації, де можуть поєднатися і зустрітися з одного боку центральна влада, розказати, які є ініціативи, як ми підтримуємо бізнес, що ми робимо, і дати, дати візію, та, куди ми рухаємо економічну стратегію країни. З іншого боку, місцева влада, вона може покомунікувати з бізнесом, і бізнес може комунікувати між собою, з владою центральною, з місцевою владою. Мені дуже приємно, я за останній час вже третій раз на Черкащині, я бачу, як ваша місцева влада працює з бізнесом. Це, знаєте, як справжні інвестняні, які супроводжують бізнес по їх проектам і по, по їх можливостям. Про що Черкащина може бути як економічний, економічна, як економічна стратегія, на мою, на мою точку зору, ми сьогодні побачили економічний атлас, інвестиційний атлас Черкащини. Там насправді основні пріоритети прописані і проговорені. Але це ми маємо розуміти, що це дуже круте і потужне географічне становище, гарний кадровий потенціал, залишки промисловості, на жаль, залишки тієї, яка зараз перебудовується і народжується на його, на її місце нова, нова промисловість. Великий потенціал я бачу в переробці, в агропереробці, тому що дуже великий об'єм агропродукції сьогодні виробляється на Черкащині. Її переробка і створення доданої цінності саме тут, вона є великим потенціалом.
От, я знаю, що є гарні підприємства військово, військово-оборонного комплексу, про них не, не варто говорити точково, але вони є, вони розвиваються, це теж великий потенціал. Ми бачимо сьогодні гарний приклад реалізації проєктів зі значними інвестиціями, такі як компанія «Фіднова», яка сьогодні була на панелі. Уряд з нею підписав спеціальну інвестиційну угоду, і вони створюють унікальне, по суті, підприємство для цього регіону.
Головний ризик – це, звичайно, військовий ризик, і це номер один, який сьогодні називають наші бізнеса. І дійсно це та, ті обставини, на які складно бізнесу впливати. В нас майже, якщо говорити про федерацію, чотириста двадцять компаній зруйновано, більше семисот релоковано. Тобто це, звичайно, відображається на діяльності компанії, але, на жаль, ми працюємо в умовах війни, тому тут фактично єдине, що ми просимо уряд, це збільшувати кількість ініціатив, пов'язаних з страхуванням військових ризиків, певними програмами компенсацій. Постійно говоримо, до речі, нашим міжнародним партнерам і донорам, що підтримувати потрібно і зруйновані промислові компанії, обов'язково, не лише інфраструктуру. Це перше. Друге, звичайно, якщо говорити про менш такі масштабні ризики, це, звичайно, ризики з відсутності електропостачанням, але насправді і тут більшість компаній сьогодні вживають всіх заходів щодо придбання будівництва так званої розподільчої генерації, це і газопоршневі генератори, сонце. В нас майже ми бачимо бум відповідних інвестицій, тобто всі намагаються бути автономними з точки зору забезпечення електроенергією. Ну, звичайно, там кадри, мобілізація, питань дуже багато, їх можна дуже довго говорити. Що втіляє оптимізм? Ну, дивіться, ми робимо зараз е, такий річний е, захід щодо діяльності федерації, зробили е, опитування, у нас вісім тисяч компаній, ми зробили десь біля тисячі підприємств, опитали, і з них дев'ятсот, якщо не помиляюсь, з чимось підтвердили, що вони інвестували в цьому році і будуть інвестувати в наступному. Це говорить про те, що бізнес працює. Ми тут бачимо сьогодні багато людей, які інвестують, тому сьогодні всі питання інструментів інвестиційної підтримки, вони дуже, дуже важливі. І насправді вони це не просто е, на папері такі декларації, це те, що дійсно бізнес використовує, інвестуючи в економіку країни.
Вже третій рік поспіль приймаємо участь в цьому форумі, тому що є він важливий для нашої галузі як представник бізнес-спільноти, яка об'єднує саме черкаські ай ті-компанії. Ми є структурою економіки регіону, тому нам важливо розуміти, тримати руку на пульсі тих змін, які відбуваються зараз, про можливості інвестицій, про євроінтеграцію, яка зараз на дуже є актуальною. Тому для нас це дуже актуально.
Чи є можливість тут на форумі поспілкуватися, зав'язати якісь нові контакти, можливо, щось для себе цікаве, нове почути?
Звичайно, це така дуже велика платформа для комунікації, для нетворкінгу з колегами, з представниками влади, з інвестиційними фондами, з іншими представниками, щоб напрацювати або, можливо, сконтактувати якісь проекти, можливості і так далі.